Друзі, ви на каналі Oleg AC, ми у Києві, і майбутнє вже приїхало сюди до нас. Ми знаходимося на території дилерського центру Avanti MAN Truck and Bus, і це перший електричний тягач MAN eTGX. І давайте подивимось, він сюди прибув своїм ходом. Отже, майбутнє відбулося. Ззовні, до речі, eTGX фактично не відрізняється від дизельного аналогу. Якщо от ви подивитесь на цю машину, то відрізнити, що це саме електричка, можна лише по написам 100% електричні і по шильдику eTGX. І от давайте я вам покажу поряд, тут є дизельний аналог, як він виглядає. А це саме дизельний його брат TGX 18520 з новим двигуном Powerline D30. Як бачите, ну, повністю зовнішні вони споріднені між собою, але, як кажуть, різниця є. А електричка у нас має позначення eTGX 20.540, тобто ця вантажівка на 2 тонни важча, але в загальній масі допустимій це враховується за рахунок того, що тут є більш важкі батареї. До речі, батареї ми бачимо тут розміщені в базі цього автомобіля. Ось саме оце і є ті батареї. Їх, до речі, 6 штук по 90 кВт, тобто загальна ємність тут 534 кВт години. Це дає змогу цій вантажівці проїздити десь приблизно до 500 км. Вона має запас ходу. І, до речі, прибула сюди до Києва з кордону цей тягач, ця вантажівка своїм власним ходом, і водію довелося двічі її підзаряджати. Один раз на кордоні, після того, як перетнули митницю, і другий раз вже десь під Житомиром у Звягелі просто доповнили ємність для того, щоб був запас. Зарядні станції і пристрої тут розміщені ось по боках. Я вам зараз їх покажу. По боках з двох сторон, ось як вони виглядають. Тобто ви зможете підзарядитися з різних сторін. Це європейський так званий порт, призначений для швидкісних зарядок. І потужність двигуна. Двигун, до речі, тут розположен попереду. Далі є чотириступінчата коробка передач. Ось вона таким чином виглядає. І після неї є кардан до мостів.
Ну, в даному випадку один міст, але може бути виконання 6 на 4, тому до двох мостів. Все інше точно таке ж саме, як і на дизельній вантажівці. Крутний момент тут 1250. Ну, ви, звісно, що здивуєтесь, а чому ж на дизельному аналогу він вдвічі більший? Так, дійсно, піковий момент на дизельному двигуні більший, але тут цей момент розташований повністю одразу і фактично є лінійним. Ну, давайте подивимось, як виглядає цей електричний тягач всередині, і він пристосований для використання у автопоїздах до 44 тонн. Посадка, все тут точно таке ж, як і у дизельного вантажівки. Ну, давайте подивимось, як виглядає інтер'єр електрички. Всередині у нас все те ж саме, що й було у дизельного аналога. Такий же точно зручна кабіна, спальне місце. Тут можна, до речі, ходити. Розташовано все зручно. Є пульти виносні, є підсвітки. Ось як виглядає інтер'єр eTGX, тобто зовсім ніяких зовнішніх змін ви не відчуваєте. Навіть запуск тут за допомогою такого ключа. Точно такі ж тут і зручні оці полички зверху, де можна розташувати багато речей, які знадобляться у дорозі. Отже, друзі, я за кермом електричного тягача, це майбутнє. І давайте рушимо вперед, подивимося, як він їде і яким чином взагалі відбуваються тут всі процеси. Вставляємо ключ, включаємо драйв. Як бачите, ось як виглядає панелька. І далі ми будемо рушати вперед. Тобто все як і в звичайному автомобілі. І ось перші кроки електричний тягач робить по території Аванті дилерського центру. І це вже, хлопці, майбутнє. Тобто ось таким чином незабаром будуть рухатись всі наші водії, і ми будемо переміщуватись саме на електричних вантажівках.
Так що, як бачите, зовсім безшумно відбувається процес поїздки у нас. Я відчуваю під педалью саме потугу і потужність. І ось зараз ми, ну, відчувається саме дуже непогано це все керування. Кермо таке ж саме, як і на дизельній вантажівці. І ось таким чином ми керуємося. Перемикаємося в задню, камера, бачимо, що відбувається позаду, і рухаємось далі. Як я вам казав, що в принципі ця вантажівка прибула своїм ходом з кордону, але для цього знадобилося дві зарядки. Це не тому, що ці зарядки потрібні були для пройдених кілометрів, а просто щоб мати запас ходу для того, щоб ну, їздити, переміщуватися. Ось таке у нас сьогодні було відео. Ось така у нас цікава новинка, така нова вантажівка — це майбутнє. І, як бачите, MAN починає першим саме цю електричну еру. Реклама, реклама нужна.
А да, без этого, без рекламы никуда. Интернет это основное.
Ось таке у нас сьогодні було відео. Це перші кроки електричного МАНа на території України. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, намагаємось розповідати вам про найцікавіші новинки на українському ринку.